19 грудня, в День Святого Миколая, у житті правоохоронців Севастополя відбулася урочиста подія. З нагоди 20-ї річниці Дня міліції України по вулиці Музики, 88, 23 сім'ї працівників MVS міста отримали ключі від кімнат гуртожитку. Разом з щасливими новоселами на урочистостях побувала і наша знімальна група.
Цей день співпав ще з одним великим передноворічним святом – Днем Святого Миколая. Тому і настрій панував на урочистостях веселий та радісний. А новий 50-кімнатний GURTOZHITOK від публічного акціонерного товариства «Севастополь-Буд» став бажаним подарунком для 23 родин правоохоронців. На урочистостях ключі щасливим новоселам вручав голова управління Кримського територіального командування внутрішніх військ MVS України генерал-майор міліції Микола Балан.
У нас есть договора с разными фирмами по Автономной Республике Крым щодо обеспечения социальным жильем, в первую очередь социальным жильем военнослужащих внутренних войск. В начале этого года нами были подписаны документы о том, что кроме квартир, которые мы должны будем в 2012 году получить, будет передано на баланс внутренних войск общежитие, вот, в котором мы сейчас находимся, на Николая Музыки. И буквально месяц назад при договоренности вместе с фирмой, с инвесторами был подписан договор. И вот это социальное жилье в количестве 50 комнат. Заселили мы сегодня 23 семьи военнослужащих. Это в основном контрактники, прапорщики и члены их семей, которые будут уже проживать по этому адресу.
Довгоочікуване житло отримали захисники правопорядку різних категорій – від сержанта до полковника. І хоча це житло тимчасове, нарешті ці люди зустрічатимуть сімейні свята у власній оселі.
Ну, до этого жили вместе с моей бабушкой, с двумя детьми в квартире. Ну, жилье ждали довольно долго, мы вместе уже 10 лет с мужем. И с момента образования семьи все это время надеялись на то, что, ну, неоднократно думали о том, что, может быть, стоит уволиться из рядов внутренних войск. Все-таки были надежды на то, что государство про наши семьи не забудет. Видите, мечта сбылась. Мы действительно получили уже свое жилье, пускай оно будет временное, не временное, но зато оно уже будет свое.
Захист життя, честі і гідності громадян та інтересів держави від протиправних посягань – завдання великої ваги, які міліціонери виконують цілодобово, щоб у нашій державі панували мир і спокій. Тому саме ці люди заслуговують родинного затишку, благополуччя, стабільності та нових звершень у нелегкій, але такі потрібній людям.